Чи вставляли палки в колеса, от вже ця нова влада, ну назвемо її влада 3 місяців останніх, якимось чином, чи заважала вона взагалі, що заважало вам і вашим колегам-підприємцям за останні 3 місяці відкривати ваші точки їжі, спідню білизну і все таке?
Мені Мені здається, що взагалі ніхто не займався зараз підприємцями. Всі були всі були, ну не те, що спокійно, але ніхто не займався.
Взагалі, все дуже спокійно в цьому плані.
Ну нічого не відбувалося, ніяких там, можливо, щось робить Міністерство економіки і намагається зробити.
Але самі підприємці цього не помічають.
А підприємці не помічають. Ми як жили, так і живемо. Так важко, морально.
А що змінилося з листопада, наприклад?
Стало не так страшно прокидатися, можливо, кожен день, але морально важко, ти не знаєш, що очікувати завтра. В тому плані, що ти не знаєш, чи захочуть українці бути підприємцями, якщо говорити про мене як підприємця, який надає освітні послуги, я залежу від підприємців. Чи якщо казати, коли вони сидять в мене в коворкінгу, але зараз я можу сказати, що орендувати офіс до нас приходить більше людей, ніж там півроку тому.
А чим це викликано, як ви думаєте?
Можливо, трошки всі зрозуміли, що треба якось щось робити, не сидіти вдома, тому що хтось сидів вдома і чекав з листопада, що буде відбуватися в страні.
Але розуміють, що манна небесна з стелі не прийде.
Так, і треба щось робити. І тому зараз приходять, навіть вже в нас є черга, щоб сісти до нас. Ну, я навіть так дивуюся.
Це непогано.
Це непогано, так.